3, 2, 1. Ефір. Urban Space Radio розпочало свою роботу. Підготовка забрала чимало часу, але результат на обличчя. Перший прямий ефір відпрацьовано. Емоцій чимало. Керівник проекту Тарас Малий зізнається, не обійшлось і без хвилювань, адже команда, яка працюватиме в ефірі, тільки починає спрацьовуватись. Наразі радіо працює в тестовому режимі. Цільовою аудиторією проекту є люди, які мають активну позицію та готові змінювати життя у своїх містах.
Будуть окремі програми, подкасти, будемо це все викладати, як і можна послухати в прямому ефірі або послухати в записі, в подкастах. Але загалом музичний стрімінг працює вже давно і працює постійно 24 години на добу.
Кожного ранку слухачі Urban Space Radio прокидатимуться, йтимуть на роботу та питимуть каву під ранкове шоу, голосами якого стали двоє ведучих – Артур Бобрик та Наталія Єрьоменко. Родом обоє не з Франківська, але заради проекту покинули все й приїхали сюди. Артур – радіоведучий зі стажем, проте хлопець зізнається – хвилювання були. Потроху починає освоюватись, знайомитись із слухачами.
Перший ефір на сьогодні такий вступний, насправді, тому що говоримо про нас здебільшого, представляємось людям, з ким вони будуть мати справу та і хто ми такі, бо ми, по суті, чужі для них. Наталя з Чернівців, я з Тернополя, зі Львова, і ми так само освоїмося і адаптуємося тут в Франківську. Ну а далі будемо виходити вже на якісь такі ефіри тематичні, напевно, будемо запускати вечірні шоу, там, денні шоу. Тому все тільки починається, як казав Славко Вакарчук.
На відміну від свого колеги, Наталія новачок на радіокухні. Дівчина звикається із роллю ведучої, не приховує і захоплення від першого ефіру.
Ми дуже хвилювалися, в ефірі так трошки ручки трусилися, але дуже класно. Мені все сподобалось.
Urban Space Radio робить свої тільки перші кроки. Та у команді проекту зізнаються, попереду ще дуже багато цікавих програм та сюрпризів для слухачів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.